Моє ім'я Андрій, я керівник Волинської філії групи компанії «Техноторг». Представляю сьогодні самохідний оприскувач TECNOMA Laser. Компанія TECNOMA займається виробництвом машин для оприскування і взагалі спеціалізується на технологіях оприскування. Свої деякі дослідження вони втілюють в певних рішеннях на своїй техніці. Про окрему я сьогодні розкажу детально. Наш лазер оснащений шестициліндровим рядним двигуном Deutz потужністю 270 кінських сил. З практики там багато фермерів стикалися з цим двигуном, знають, що це достатньо простий, надійний, невибагливий і ресурсний двигун. На цьому оприскувачі він працює в тандемі з гідростатичною німецькою трансмісією Bosch Rexon. Вона складається з двох гідронасосів, окремий насос на кожну вісь, і чотирьох гідромоторів. Кожен гідромотор індивідуально дозує потік масла для кожного колеса в залежності від його швидкості обертання. Також у нас є на кожній осі гідроклапани, за допомогою яких ми можемо блокувати диференціал міжосьовий. По шасі в нас пневмопідвіска, 4 пневмобалони, оснащені пневмокомпенсаторами. Ці пневмокомпенсатори регулюють і контролюють тиск в балонах, в пневмобалонах. В такому випадку наш оприскувач гарно контрольований на нерівній поверхні, на поганих полях, погано вирівняних полях. Він слухняний в управлінні. Також в нас гідравлічно змінний кліренс. Змінюється він в діапазоні від 125 см до 180 см. В цьому діапазоні можна змінювати його безступінчасто, задавати будь-яке значення, яке для вас зручне. В такому випадку ми легше долаємо автошляхи, ми краще його контролюємо при переїздах, він зручніший в управлінні, ніж оприскувач без змінного кліренса. Далі по бочці. Перейдемо до бочки. Основний бак для робочої суміші об'ємом 4200 літрів з запасом 5% для утворення піни. Він оснащений чотирма форсунками для промивки. В нього є система активного змішування. Вона виключається автоматично при заданому вами залишку робочого розчину. У нас 30-метрова 15-секційна штанга.
Кожна секція 2 метри. Штанга стабілізується класичною маятниковою системою. У нас стоять 5 датчиків рівня штанги, це називається система Topfield. За допомогою цього комплексу у нас стабілізується штанга. Достатньо проста система, легка в обслуговуванні, показує себе досить непогано на рельєфних полях. На штанзі ми можемо побачити нестандартне розміщення розпилювачів. Цей тримач форсунок називається OSS+. Значить, основна фішка цього оприскувача — це і є система OSS+. Система OSS Plus допомагає аграріям вирішити багато незручностей при оприскуванні і багато проблем при оприскуванні. По-перше, з системою OSS Plus на оприскувачі ви не змушені дотримуватись діапазону швидкості. Якщо, наприклад, на звичайному оприскувачі без OSS Plus ми задаємо норму, вибираємо певний розпилювач і змушені їхати там швидкістю від 12 до 15 км на годину для того, щоб зберегти норму, зберегти розмір каплі, то в цьому оприскувачі цього робити не треба. На комп'ютері ви встановлюєте норму, обираєте необхідний розмір каплі і просто їдете. Можете їхати з будь-якою швидкістю. З допомогою OSS Plus оприскувач сам обере необхідний розпилювач або комбінацію розпилювачів для того, щоб зберегти норму і зберегти розмір каплі, що дуже важливо. Другий момент, в чому допомагає OSS Plus, це виконання задач по картографуванню. Якщо у вас є картографування, ви можете поставити певні задачі оприскувачу, в певній ділянці внести якусь певну норму, і він за допомогою OSS Plus внесе норму на окрему ділянку, таку, як ви задасте. Третій момент, дуже класний момент, чим допомагає OSS Plus, в нас є можливість на розворотах з системою OSS Plus, коли оприскувач розвертається, ми зберігаємо дозу потрапленого розчину на кожну рослину. Яким чином? У нас 15 секцій, по 2 метри кожна, на кожній секції стоїть пневмоклапан. Коли ми розвертаємось, внутрішня частина штанги відповідно рухається повільніше відповідно до поля, зовнішня з великою швидкістю відповідно до рослинки. В такому випадку в нас подаватися буде менше розчину на лівий край штанги і на правий край штанги буде подаватися більше. Це відбувається з допомогою гіроскопа. В нас є датчик швидкості, оприскувач повертає, гіроскоп вичисляє з допомогою даних про швидкість і ширину штанги, вичисляє радіус розвороту і відповідно дозує по штанзі рідину так, щоб зберегти норму по всій площині. В такому випадку ми уникаємо недоприскання, ми уникаємо перепалів, переливів. Це зараз Система одна з топових на ринку. Взагалі компанія TECNOMA дивує такими рішеннями інколи, тому що дуже, дуже класно вона диктує нові тенденції ну, взагалі в оприскуванні за допомогою вивчення цього оприскування.
Що стосується шасі, шасі виробництва Пресікультура, з ним добре всі знайомі, зокрема з підлокітником, з усіма органами управління, з монітором нашим, DI3 монітором шасі. Меню дуже просте. Норма виливу, задана фактична, швидкість, тиск. Тиск розраховується математично, фактичний тиск у нас дублюється механічним манометром. Витрата пального залежить від логістики, наскільки багато перегонів, наскільки швидко підвозиться вода, від норми виливу, але варіюється, ну, від 0,7 до 1,2 літра.
Наш оприскувач гарно підходить для підприємств, які рахують гроші, які хочуть правильно вносити, які хочуть правильно дозувати, які турбуються, агрономи, яких турбуються про кожну рослину, і господарства, які хочуть знівелювати якось людський фактор.